Тепло в кожну квартиру. Багатоквартирні будинки Запоріжжя готуються до початку опалювального сезону. Профілактичні роботи та часткові ремонти виконують і працівники Запоріжремсервісу. Перевірки щодо стану систем опалення виконуються спільно з фахівцями міських теплових мереж. Підготовчі роботи тривають і дотепер. Так, у будинку по вулиці Шевченка, вісім після попереднього обстеження комунальники виконали заміну запірних арматур. Оскільки опалювальна система завжди під тиском, то може виходити з ладу, кажуть фахівці. Тривалість експлуатації нового обладнання від трьох до шести років.
Перевірка відбувається у всіх систем опалення. З закінчення опалювального сезону вона вже починається все перевірятися. Були заплановані наступні роботи: за заміна запорної арматури, засувки, також профілактичні заходи, тобто ж заміна збросників, а також змащування штоків на засувках.
З травня по жовтень фахівці Запоріжремсервісу виробничих підрозділів замінили понад сто сімдесят метрів трубопроводів, встановили п'ятсот вісімдесят одиниць запірної арматури. Але підготовка до осінньо-зимового періоду, вона включає не лише роботи на системах опалення, це і роботи на інших інженерних мережах, це герметизація вводів, міжпанельних швів. Загалом понад тридцять видів робіт.